Активісти Олександрійської міської організації партії "Народний фронт" запитували у олександрійців, чи стало простіше отримати субсидію, та розповідали про те, як відповідно до новацій в законодавстві її можна тепер отримувати. Інформаційна палатка народофронтівців розмістилася біля приміщення міського управління соціального захисту. Поки біля активістів перебував журналіст, городяни ділились з активістами і журналістами проблемами, з якими вони стикаються під час оформлення субсидій.
Тільки що в ЖЕК ходив, вони сказали, що ну, дали справку, що три чоловіка в мене приписано. Бо в їх по комп'ютеру тут сказали, що два чоловіка. А вони, коли я приписав, вони не ввели в комп'ютер, розумієте? Так, у їх є, що він приписаний, а в комп'ютер дані не ввели. Ну, я тільки що ходив у ЖЕК, вони дали мені справку, що три чоловіка проживає. А тільки ж немає його номера цього. Паспорт. Ну,
І вам все одно не видають
все ж тепер не дають мені.
Сокращение было, в общем, на субсидию подавали, сказали, что не положена субсидия, потому что у вас зарплата была. Ну так то ж тогда, а мне то жить сейчас хочется.
А вам не запропонували, що ви можете дати документи за 6 місяців поточного року?
Ничего не говорили.
В свою чергу народофронтівці роздавали брошури з роз'ясненнями, пропонували консультації фахівців з питання оформлення субсидій. Керівник Олександрійської міської організації "Народний фронт" Юрій Прохоренко повідомив, ця акція спрямована на розширення інформування жителів міста про можливості, які сьогодні є у громадян в зв'язку зі змінами законодавства, що регулює питання надання субсидій.
Міський осередок та районний осередок Народного фронту України проводить акцію по роз'ясненню населенню про отримання субсидій, а також збираємо дані про роботу управління соціального захисту, про документи, які необхідні для отримання субсидії, і вивчаємо настрій населення по отриманню субсидій.
Акцію з питання роз'яснення нового механізму надання субсидій "Народний фронт" планує продовжувати і далі. Тим більше, що опалювальний сезон після спекотного літа прийде досить швидко. А саме тоді люди і відчують найпомітніше зростання вартості комунальних послуг. І саме тоді державна підтримка буде потрібна більше всього.